В кого кав'ярні, буде корисно знати. Дивіться. В нас кава машина Cimbali M22. У нас виходить яка ситуація? З груб вода витікала гаряча, а гаряча вода не подавалась і пара також не вмикалась. І ми, коли дивилися на сам манометр, там показувало, що в нас кава-машинка не гріється. Що в такому випадку робити, щоб ви знали? Відкриваєте панель деплата. Тут знаходите таку релюшку. Там є з того боку кнопка. Вона буває як автомат вибиває. Її треба кілька разів натиснути, вона має такий щелчок создати. Якщо вона создала щелчок, пробуйте, вмикаєте знову кавоварку, і все у вас має грітися. Але буває так, що виходить з ладу реле. Я зараз вам буду показувати. Воно стояло отут, що нам його потрібно замінити. І, в принципі, після цього, як ми замінимо це реле, у нас має знову працювати кавоварка. Тому, думаю, для вас буде корисна ця інформація. Ну що, погнали робити. Так, знову наш інструмент з Аліекспреса за 200 гривень. Розпаковка з отримання посилки з Нової почти нашої релюхи нової. Отже, як виглядає наша релюха? Обов'язково, коли ви будете підбирати її і замовляти, у вас вона має бути по таким самим параметрам і по такому самому вольтажу, як перед цим стояла. Якщо ви поставите не таку, нічого вона не допоможе і проблему не вирішить. Бачите, яка релюха? От, виходить, ви виставляєте позицію, і тоді кавоварка знає, що вона не перегріється, тому що це відповідає за перегрів. Якщо виходить з ладу така річ, кавоварка вже не буде вам нагріватися. Але якщо ви захочете його десь якимись способами далі запускати, це дуже небезпечно, тому що кавоварка може перегрітися і будуть дуже негативні наслідки. Отак воно у нас має виглядати в кавоварці. Ми маємо підключити зараз всі провода. Я їх всі, бачите, заздалегідь підписав. Так, ну що, з Богом, вмикаємо автомати. Хопача. Далі дивимося на індикатор. В другому положенні кавоварка. Пальцями сюди краще не ліземо і чекаємо результат, поки нагріється. Так, ми зробили, пара є, вода є. Користуйтесь. Побачимося в рекомендаціях.